Вітаю вас, дітки! Тітонька Сова запрошує вас сьогодні на заняття з математики.
Доброго дня, дітки! І ми продовжуємо з вами вивчати числа та цифри. Гра у цирку. Погляньте, дітки, які тварини виступають у цирку. Порахуйте, скільки всього тваринок тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож скільки тваринок? Вісім тварин. А тепер давайте полічимо з вами навпаки. Від восьми. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, дітки, а хто виступав першим? Кролик. А останнім? Слоник, правильно. А хто виступав за мавпою? Собачка, вірно. А хто був перед левом? Ведмедик. А який за порядком був тигр? П'ятий, вірно. А мавпа? Друга. А слон? Восьмий, правильно. А скільки тваринок тут диких? Шість, вірно. А свійських? Дві. Молодці. Гра фокусник. Оскільки ми сьогодні говоримо про цирк, тож я побуду трошки фокусником. Погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Я попрошу вас порахувати їх і запам'ятати, скільки їх тут. А тепер закрийте очі. А тепер скажіть, скільки було м'ячів на початку? І викладіть стільки ж синіх квадратів.
Скільки м'ячів я додала? Стільки ж покладіть зелених квадратів. Скільки всього зараз м'ячів? Сім, вірно. Як ми отримали число сім? До шести додали один. Правильно. І ще раз заплющте очі. Що в нас змінилося? Скільки ви бачите тут м'ячів? Правильно, їх стало вісім. Тож покажіть за допомогою квадратів, як утворилося число вісім. А тепер скажіть, як утворюється кожне наступне число в ряді чисел, додаючи до нього один, ми отримуємо наступне число. Вправа паровоз. У нас тут з вами є паровоз із вагончиками. Порахуйте, скільки тут вагонів. Вісім. А скільки буде, якщо я додам іще один? Їх стало дев'ять. А у математиці, щоб записати, що предметів дев'ять, є цифра дев'ять. Обведіть пальчиком цифру дев'ять. А зараз пограємо із лічильними паличками. Викладіть із восьми лічильних паличок будиночок. Скільки поверхів у вашому будиночку? Один поверх. А тепер візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будиночку стало два поверхи.
Скільки всього паличок ви використали? Дев'ять паличок. Гра «Відгадай та покажи». Умови гри наступні. Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно показати відповідь карткою цифрою. Тож, готові? Скільки пір року? Скільки днів тижня? Скільки козенят у казці «Вовк та семеро козенят»? Скільки ведмедів зустріла Маша у казці «Три ведмеді»? А скільки ли- лисичок було у казці «Колобок»? Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!